З вами, як завжди, Остап, і сьогодні я вам розкажу невеличку історію. Roblox чуть-чуть і не заблокували, бо так настільки було важко його заблокувати, бо ніхто навіть не думав, що його заблокують, но дозволили його в Англії, в Україні, в Росії і все. Це тільки в трьох країнах його дозволили. <clears throat> Більше в ніяких іграх уже не заспавнилось. Більше ні в яких іграх не заспавнилось нічого. Так що в нас ніхто нічого не закривав. Так, це брехня. Його не закривали. Ви кажете, кого не закривали? Roblox не закривали ніяк. Це все брехня. Roblox закривається всього лише на одненький день, бо там будуть міняти аватарку. І вона буде настільки мощна, що самі гравці не зможуть зайти туди. Та й треба, щоб було чуточки менше гравців в грі. Всього лише 4 гравця. Рандомних. 4 гравця. Це може оставлятися як Рокс, Саня, Машенька і я. Це троє. Це троє, кого можна тільки оставити в цьому плейсі, бо вони найбільше грають в цей плейс. Ну і ще того ютубера, який 47 хвилин тому зробив відео, цей ютубер теж оставляється. Да, мінімум 5 гравців должно бути в грі. Бо якщо буде менша популяція до 5, то це уже дуже добре. Бо якщо Roblox закриється, то він не закриється. Він закриється всього лиш на декілька днів. Він всього лиш закриється на 4 дня. Не на 4, а на всього лиш одненький.
Да, ну всіх прийшлося забанити. Ну і ще наш легендарний Рік ще остався в грі. Ну, всіх не банять. Їх всіх банять і зроблять нову ошибку, яка називається 676. 766, 766, ой, 7, ой, 676. Це оця ошибка, вона дуже рідко спавниться, бо це означає, що вас не забанили, а на день. Просто забанили, щоб ви не могли зайти, бо робиться обновлення Роблокса. Да, це вперше таке робиться, бо ця ошибка 676 дуже рідка. Вона робиться тільки один раз в 10 років. І саме з 2010-го зробилася перша ця ошибка. Коли саме помер наш розробник 2013-го. І пройшло вже 15 років від появлення Роблокса. Roblox був ще в 1990-му, так що ви не волнуйтеся. Це було Crash and Build. Да, там можна було будувати, своє складати, і потім уже в 2001-му все помінялося. Зробили чоловічків. І в 2010-му появився перший білдер Roblox. Ну і потім вже появилася легендарна іконка з роблоксерами першими. Ну і перші гравці, які зайшли в Grow a Garden. BMW Lux. Він найперший, хто зайшов в Grow a Garden, бо Grow a Garden раніше зробився. Він зробився 2 роки тому. Но зараз його вже покинули. Так, Grow a Garden уже умирає. Но зато в Grow a Garden команді є Plants vs. Zombie. <clears throat> Ой, Brainrots. Я там прокачався, ну, щоб бути не нубом.
Так що, будь ласка, підтримуйте Grow a Garden, Steal a Brainrot. Бо 99 ночей все обганяє. Так що наша головна ціль, ну, набрати хоч 5 лайків, бо хто набере хоч 5 лайків, то той і найкращий. Хоч три коментаря зробіть і одну підписку чи дві. Так що підпишіться. Ну і все, це такі новинки. Всім хорошого чаю і всім хорошого солодкого і всім пока. Пока.